Наслідки негоди у деяких сумських дворах досі не ліквідували. На вулиці Холодногірській, 37 під час буревію дерево впало на сходи і розтрощило їх. Причину розрухи прибрали. А от наслідки, схоже, ремонтувати не збираються. Подробиці далі у сюжеті.
Цей двір наче після бомбардування, кажуть місцеві. Претензій до ЖЕКу вони не мають, кажуть, комунальники на заявки завжди відгукуються. Але накладки у роботі іноді бувають. Так сталося під час буревію 1 липня. На сходи біля дому рухнуло дерево. Пройшло 3 тижні, а його залишки і досі тут.
2 недели назад, да, вот повалило дерево. Я дважды звонил в Форекс Плюс. Они, да, мы мастеру передали, мастеру передали. Вот уже 2 недели или больше прошло. И вы смотрите, что творится. Ничего, дети бегают, они тут поубиваться могут.
Ну як оце можна ходити? Я взагалі невозможно, вже скільки времени. Я обходжу отак. Ну, отак обходжу, бо сюди не можна ходити, бо ноги поламають. Або отак ідеш. А так оце таки вбрали. А то і тут не скора не під'їде, не машина, нічого. Хіба ж так можна?
Складається враження, що сходинки викорчовувала потужна техніка, але це була природна стихія, силу якої оцінити не завжди вдається синоптикам. Ми зателефонували в комунальну службу «Форекс Плюс», аби прояснити цю ситуацію.
Заявочка была подобная от 18 числа, и наше руководство в курсе, и со следующей недели будет это делаться. Так непогоды, которая была, а по нашему району много недостатков, и, ну, как и по всему городу, и все ликвидируется.
Ми ж прослідкуємо, чи ліквідують цю проблему, бо за прогнозами синоптиків буревій був не останній. Христина Опаренко, Олександр Сокол, новини СТС.